Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Коли тебе кулуарно просять не приїжджати на прощання з Папою Римським, то це потужна перемога чи незламне здобуття, пише Борислав Береза, посилаючись на свої інсайди. У той же час європейці були шоковані пропозицією України і вважали її недоречною – влаштувати саміт під час похорону папи. Підкреслимо, Україна пропонує провести саміт у Римі в день похорону Папи Римського, на який з'їдуться багато світових лідерів, включаючи Трампа, пише Ла Републіка. Видання, посилаючись на джерела, повідомляє, що Київ пропонує саміт за участю США, Італії, Франції, Британії, можливо, Німеччини, яку представлятиме Шольц, що йде у відставку. Федеральний уряд Німеччини заявив, що він може провести двосторонні переговори з іншими главами держав і урядів під час своєї поїздки до Риму. Однак із такою пропозицією провести саміт згодні не всі, зокрема прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні та глава ем зе ес країни Антоніо Таяні засумнівалися, що захід можна буде провести в день похорону понтифіка. Таяні висловив побоювання, що це буде дуже складно з погляду логістики через безліч кортежів представників держав. Проте джерела видання повідомляють, що у президента США Трампа в Римі можуть відбутися двосторонні зустрічі, включаючи переговори із Зеленським, Макроном та Стармером, якщо Трамп, звісно, погодиться. У той же час Міністерство оборони Італії сприятиме забезпеченню безпеки похорону папи Франциска за допомогою систем протидії безпілотним літальним апаратам, винищувачів Єврофайтер та есмінця. Також посилені наряди медиків чергуватимуть у Ватикані під час похорону, адже декільком кардиналам стало погано під час закритого прощання з папою. Дехто навіть впав біля труни. Безпека буде на вищому рівні, адже прилітає п'ятдесят високоповажних гостей, статись може всяке. Про це повідомило агентство ей ен сі ей, пише «Європейська правда». Окрім систем, здатних глушити та протидіяти безпілотним літальним апаратам, Збройні сили також нададуть есмінець біля узбережжя Ф'юмічіно та винищувачі для забезпечення безпеки повітряного простору в усьому регіоні. Військове командування також надасть приміщення за межами Рима для розміщення дітей, які візьмуть участь у ювілеї підлітків, запланованому на двадцять п'яте двадцять сьоме квітня. Нагадаємо, вісімдесятивосьмирічний папа Римський Франциск помер двадцять першого квітня о сьомій тридцять п'ять ранку у своєму помешканні у Ватикані. За офіційними даними, причиною смерті понтифіка став інсульт. У той же час, після цієї інформації щодо відмови по саміту, візит президента України Володимира Зеленського до Ватикану на похорони папи Римського Франциска може не відбутися. Напередодні глава держави скоротив свою поїздку до ПАР через масовану атаку ер еф. Зараз Зеленський у Києві, а його прес-секретар допускає зміни у графіку президента. У коментарі Суспільному прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров повідомив, що наразі Зеленський повернувся до столиці. Його подальші візити залежатимуть від розвитку ситуації в країні. Зеленський повернувся до України, його подальший графік буде залежати від ситуації, повідомив Никифоров. Раніше у Зеленського планували його візит до Ватикану двадцять шостого квітня. У цей день відбудеться церемонія прощання з папою Римським Франциском. Щоб потрапити до Риму, главі держави необхідно відбути до Європи вже сьогодні. Утім, наразі Зеленський перебуває у Києві. Як відомо, Напередодні Зеленський значно скоротив свій візит до ПАР, де він зустрівся з очільником країни Сирілом Рамафосою. Обидва лідери провели спільний брифінг за підсумками зустрічі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.